Добрий день, я морський піхотинець 36-ї бригади, яка потрапила в полон із заводу Ілліча, місто Маріуполь. Мені пощастило, адже я була однією з перших, кого вдалося повернути з того жаху. Після злочину росіян в Оленівці я вирішила більше не стримувати слів і готова розповісти про справжні тортури російського полону. Хочеться почати з місця, де ми жили. Це була спочатку аварійна будівля, без вікон і жодного предмету меблів. Бруд, пил, сморід, спати доводилося на бетонній підлозі. Поранені також перебували в цьому ангарі. Вони стогнали від болю та марили уві сні. Потім СІЗО в Оленівці, де в шестимісній камері було 40 чоловік. Питної води не було. Манна каша на воді і гидка гнила капуста. То було і за обід, і за вечерю. Я знаю точно, я впевнена, що саме Росія вбила хлопців в Оленівському СІЗО. Я на власні очі бачила ті звірства, які російські військові чинили над хлопцями, як фізично і морально знищують особистість. Б'ють, ламають кістки, вибивають зуби, мені боляче то згадувати. І це є реалії нашого часу. Страшно, дуже страшно. Невже Женевська конвенція – це просто якесь сполучення слів, яке не має жодного значення? Навіщо тоді вона існує? Сторона агресора не дотримується жодних правил. 36-та бригада морської піхоти України боронила місто Маріуполь. Вже 4 місяці немає ніякої інформації. Ні я, ні рідні морпіхів не знаємо, де вони, що з ними і коли вони повернуться, чи живі взагалі. В полоні російських окупантів дуже багато поранених, яким треба якісна медична допомога. Захисники та захисниці, вагітна жінка, яка знаходиться на 7-му місяці. На даний момент кожен із нас може їм допомогти, віддавши свій голос в петиції, в якій йдеться мова про те, щоб інтегрувати морських піхотинців в третю країну світу. Я хочу звернутися до Червоного Хреста, до Міжнародної організації ООН, до пана президента, до всього світу, будь ласка, давайте повернемо наших героїв додому.